Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Як думаєте, які якості допоможуть командам учасників здобути перемогу та досягти успіхів у галузі спорту?
По-перше, я вважаю, що це фізична підготовленість. Діти повинні займатися спортом, розвивати такі якості, як спритність, ловкість, фізичну силу. По-друге, це командна, адже такі види спорту, які входять в ці змагання пліч-о-пліч, це баскетбол, волейбол, це футзал, це командні види спорту, де від команди, від дій кожного з гравців залежить перемога. Тому всі якості, які розвивають спортсмени, вони присутні в цих змаганнях.
Чому важливо зараз проводити спортивні змагання для школярів?
Ну, я думаю, що спорт відіграє дуже важливу роль в житті будь-якого колективу. Я сам дружив з спортом все життя, є розряд. А дітки, коли займаються спортом, я дуже радуюсь, і всі можливі, які є моменти в тому, щоб організувати для них якісь змагання там, чи ще що-небудь, їх згуртовує це перш за все. Але саме головне, ці змагання пліч-о-пліч, мабуть, показують солідарність наших діток, вони ще малі, з нашими воїнами. Там е, вони розуміють, в яких умовах перебувають наші воїни, і там фізична підготовка дуже важлива. А це підростаюче покоління. Я думаю, що колись вони теж, якщо потрібно буде, стануть на захист нашої країни.
Чому ви вирішили взяти участь у змаганнях пліч-о-пліч і чому саме волейбол?
В мене вся сім'я займається волейболом, тато займався, мама займалась, і я вирішила. Мені подобається спорт.
Ну, волейбол – це як спорт, він мені більше лягає до душі.
Як ви вважаєте, чи залежить успішність команди від тренера?
Так.
Так.
Я вважаю, що так, тому що тренер в кожному з нас бачить потенціал і прививає любов до спорту. Він вірить в кожного з нас, навіть якщо щось не виходить.
Як часто ви тренувалися перед змаганнями?
Кожну перерву.
Ми тренувалися не тільки на перервах, ще й на уроках фізкультури. Також на декількох уроках ми могли відпроситися, наприклад, там на праці. Ми відпрошувались та грали дуже часто на перервах, щоб виграти ці змагання.
Як думаєте, що важливіше під час змагань – злагоджена робота в команді чи спортивні вміння кожного учасника окремо?
Я думаю, що командна гра.
Звісно, потрібна командна гра, тому що має бути взаєморозуміння між гравцями, і кожен гравець має розуміти один одного.
Я вважаю, що должно бути те і те, щоб нормальна була гра.
Не тривожно мені, коли друг пліч о пліч.